Two more hoes, bitches cold. Look, I'm on a roll. 22 Magnum, what I hold. Aim it close, it's on your nose. It ain't even loaded. I just like to see you scared. I'm the one to come up to your house and raise your body hair. What you want from me, the double D? I'll cut you once and let you sleep. Get so high, I'm about to peak. Damn, you love it, little freak. Scoping in the night, I can barely see a thing. And I trust my gut, then let it buckle. Shit, I killed the king. In the spring, I will bury you. Sing the song, I'll carry you to your grave. No one can save the softest soil. Now it's your grave. People can't remember what you even look like. You've been gone, gone for way too long. Deep inside your neighbor's lawn. Cold case, what a waste. Come on, Freddy, have some taste. Never, bitch, I do my thing. I just wanna see you hang. Running out of anger, I just got to get my fix. Think I'm nice, so what a twist. Then I go up in the mist.
Всім привіт, народи, з вами я, Køtangentz 7. Так, це реліз мого текстурпаку, який мав би бути на 1500 підписників, але він на честь того, що я перезапускаю свій канал. Що це означає? Ну, по-перше, це означає те, що відео будуть виходити на цьому каналі, а не на старому. Ну, а також із цікавого, в принципі, буде дуже багато в цьому каналі дуже цікаво. Очікуйте незабаром якісь реально прикольненькі відео. Вони будуть у стилі, умовно, там Векса. Це такий ютубер, якщо. І я буду реально пробувати потіти над відео, як він. Ну, там, наприклад, будуть схожі відео, щось подібного. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я говорю, тому якось так. Також напишіть, будь ласка, коментар, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал, і я буду дуже радий. Бо це просуне відео уперед. А оскільки у мене новий канал, це треба. Також це відео було записано в четвер, вийшло в п'ятницю, і от суботу ви його бачите зараз. Коротше, попотів над монтажем. І, в принципі, все. Бувайте, слава Україні!
Bruh.